Вітаю вас! Я Тетяна Пономар. Час контакту на телеканалі ВІККА. Поруч зі мною лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Вітаю вас, Олег Валерійович.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, ви ж не вперше в Черкасах і на Черкащині. Що скажете про область?
Безумовно, не вперше. Кожен українець має бути на Черкащині, де Шевченківська могила, де чудові черкаські краї і чудова земля. Але зараз я знаю, що днями відбувся буревій і багато постраждало, особливо в Золотоніському, Чорнобаївському районі.
Так.
Знищені посіви, знищено майно людей. Тому команда Радикальної партії в обласній раді ініціює позачергове засідання сесії обласної ради для того, щоб виділити кошти на ліквідацію наслідків стихії. Водночас, оскільки завдано дуже багато збитків, за попередніми підрахунками більше 400 мільйонів гривень, тому я буквально сьогодні звернувся до уряду, щоб кошти на допомогу черкаським людям, постраждалим від стихії, були виділені з резервного фонду Кабінету міністрів України.
Окрім пам'ятних місць, я знаю, що ви ще відвідували машинобудівне підприємство на Черкащині. Як на вашу думку, в якому стані зараз промисловість України і Черкащини зокрема?
Основні фонди промисловості дуже зношені, тому наша команда пропонує звільнити від сплати податків, імпортного мита і податку на додану вартість для придбання нового технологічного обладнання, для того, щоб модернізувати наші промислові фонди. Після Другої світової війни, коли Франція лежала в руїнах, французький президент тодішній Шарль де Голль проголосив політику модернізації або смерть. І за 10 років Франція вийшла на рівень інших розвинутих країн, тому що держава проводила політику стимулювання, залучення інвестицій і відновлення основних фондів. Ми пропонуємо те саме, щоб звільнити від сплати податку, щоб дешевше було обладнання, щоб більше створювати робочих місць. Тому що сировинна структура економіки – це завжди бідність. Коли влада їде і приводить новини, що ми то американське, то російське, то юарське вугілля купуємо, то ще що за кордоном купуємо, то це означає тільки одне, що українці залишаються без роботи і без зарплати. Тому з України треба вивозити не сировину, чи необроблений ліс, чи зерно, чи землю продавати, чи металолом, а готову продукцію. І саме з цією метою ми в парламенті і добиваємося прийняття законів, які б дозволили можливість модернізувати нашу економіку. Зокрема, минулого року було проголосовано закон про експортно-кредитне агентство для того, щоб коли наш національний виробник хоче вийти на зовнішні ринки, щоб за рахунок кредитування, страхування ризиків, за рахунок державної підтримки була можливість більше продавати свої продукції.
Коли, наприклад, наші підприємства сьогодні беруть кредити під 25, під 30% річних, то ми добиваємо, щоб була державна програма компенсації вартості частини кредитів, вартості частини техніки, наприклад, для придбання фермерами, для того, щоб держава стимулювала в будь-який спосіб розвиток національного виробництва, тому що це робочі місця для людей, це податки, це достойні зарплати, як наслідок достойні пенсії. Сировинна структура економіки прирікає на бідність, залежність. Ми все життя ходитимемо за кредитами, побиратимемося як бомжі, якщо ми не відновимо власну економіку. Сильна країна нікому не треба, ніж крім нас самих. І тому для того, щоб була сильна країна, вона має бути економічно потужно розвинута. І на це працює наша команда.
Ну, потужна економіка – це не лише високі зарплати, а і гарна пенсія. Ви критикуєте пенсійну реформу влади. Чи є у вас якась альтернатива?
Те, що пропонує влада, це не пенсійна реформа, це економія коштів бюджету пенсійного фонду на українцях. Сьогодні 12 мільйонів людей отримує пенсію. Якщо буде прийнята так звана пенсійна реформа, яку пропонує влада, 5 мільйонів українців матимуть право на отримання пенсії, а всі інші не матимуть. Тому що сьогодні для того, щоб отримати пенсію, треба 15 років мінімального страхового стажу, і ти в 60 років можеш вийти на пенсію. Уряд пропонує 35 років мінімального страхового стажу, а якщо в тебе нема 35 років стажу, значить ти можеш вийти на пенсію тільки в 65 років. Тобто фактично підвищується і страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, і пенсійний вік. Водночас ця так звана реформа не вирішує ключової проблеми – мізерних пенсій. Тому що мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату. І пенсія виплачується за рахунок внесків із зарплати. І коли мінімальна зарплата, то така сама буде мізерна пенсія. І колишні вчителі, лікарі, механізатори будуть бомжувати, замість того, щоб достойно жити на свою пенсію, яку вони заробили важкою працею. Тому ми пропонуємо піднімати не пенсійний вік, не страховий стаж, а створювати робочі місця, знижувати вартість кредитів, робити державні програми підтримки власного експорту, власної промисловості, власного національного виробника. І коли українці матимуть роботу і високу, наголошую, зарплату, а не копійчану, тоді буде і нормальна пенсія. Тому для того, щоб була пенсія нормальна, треба не пенсійний вік піднімати, а піднімати зарплати. Ми добилися, щоб з нового року мінімальна зарплата була 3200. Це краще, ніж 1500, які були до нового року, але все одно ми вважаємо абсолютно недостатнім для того, щоб нормально жити. Тому зараз ми зареєстрували в парламенті закон і робимо все, щоб він був прийнятий, щоб мінімальна зарплата з 1 жовтня була 5 тисяч гривень на місяць. 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату. Той, хто мені розказує, що не треба голосувати за підвищення зарплат, хай самі проживуть на 1500 зарплати в місяць. Вижити неможливо. Тому єдина можливість подолати бідність в Україні і мати нормальні пенсії – це підвищення зарплат. З 1 жовтня ми пропонуємо 5 тисяч гривень на місяць, а потім з нового року ще плюс 1500 гривень.
Підвищення зарплати і впродовж наступних 3 років хоча б по 1,5-2 тисячі підвищувати зарплату. Що стосується пенсії підвищення, в результаті підвищення мінімальної зарплати у бюджеті пенсійного фонду сьогодні є додаткові надходження 12 мільярдів гривень. І це означає, що вже є сьогодні можливість перерахувати пенсії, осучаснити їх і підняти. Зокрема, півмільйона людей, пенсіонерів в Україні отримує пенсію, так звану соціальну, 947 гривень, бо у них немає необхідного трудового страхового стажу для отримання пенсії. Ми пропонуємо перерахувати її і встановити на рівні не нижче прожиткового мінімуму 1500 гривень на місяць, щоб ці люди отримали пенсію. Друга категорія – це переважна більшість людей, які мають величезний трудовий стаж, але отримують такі самі копійчані пенсії. Це соціальна несправедливість і урівняловка. Коли один працював, інший не працював, однаково отримують пенсію. Чому? Тому що з 2012 року не осучаснюється, не перераховується пенсія. Ми пропонуємо її перерахувати і встановити її на рівні трудова пенсія, що була не менше 3 тисяч гривень на місяць. Для цього додаткові ресурси в бюджеті пенсійного фонду є. І коли ми далі будемо піднімати мінімальну зарплату, це означає, що буде ще більше надходжень до пенсійного фонду. Тому що єдина можливість, ви питаєте, яка наша альтернатива? Наша альтернатива тій пенсійній так званій реформі, яку пропонує уряд, це детінізація фонду заробітної плати. Сьогодні в тіні 400 мільярдів за оцінками експертів заробітної плати. Люди отримують зарплату в конвертах, їх не оформляють трудову книжку. І людина все життя пропрацювала, а офіційного страхового стажу немає, і легальної зарплати немає, і як наслідок немає пенсії. І тому для того, щоб була пенсія, треба легалізувати фонд заробітної плати виключно через підвищення зарплат, щоб люди отримали не в конверті зарплату, а легально отримали високу зарплату, платили внески до пенсійного фонду і тоді мали нормальну пенсію. Оце наша альтернатива.
Наскільки це близька перспектива?
Це дуже близька, це абсолютно реальна перспектива, як всі країни роблять. Отак повинна робити і наша країна. Але для цього треба робити. А коли нічого не робиться, коли від України хочуть тільки сировину, замість того, щоб українці мали роботу, то та перспектива ніколи не буде реалізована. Тому, знаєте, як колись в пісні співалось, «Мы рождены, чтоб сказку сделать былью». Так от я абсолютно впевнений, що українці можуть отримувати нормальні зарплати і пенсії тоді, коли вони будуть мати роботу, а не бомжувати і безробітні ходити.
А ще одне проблемне питання. На вимогу МВФ влада намагається проштовхнути ринок землі. Ви виступаєте за те, щоб закріпити землю за фермерами.
Так. Ми проти продажу землі з однієї причини, тому що українську землю не куплять українські селяни. У людей немає грошей, щоб купити землю.
Цю землю скуплять транснаціональні корпорації, латифундисти, які в погоні за швидким заробітком вони виснажують землю, сіючи технічні культури, сою, соняшник, рапс. Вони не дбають про соціальну сферу, про тваринництво, а в основному тваринництво дає робочі місця. Тому ми категорично проти продажу землі, для того, щоб українські наші селяни, черкащани, українці не були батраками. Натомість ми пропонуємо внести зміни до статті 41 Конституції України, де передбачити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, для того, щоб вся державна політика проводилась на підтримку фермерства, а не транснаціональних корпорацій, латифундій. Хто такий фермер? Це той, хто живе в цій місцевості, хто сплачує тут податки, там, де орендує землю. Це той, хто утримує в тому числі і соціальну сферу. І головне обов'язок на гектар орендованої землі, щоб корів заводили, щоб тваринництво було в селі. Для цього ми пропонуємо дотації на кожну голову великої рогатої худоби, хоча б мінімум по 5 тисяч гривень на рік, якщо корова там у селянському господарстві. Якщо це фермерське господарство, значить там частину від витраченого, щоб була компенсація з держави. Де взяти гроші? Минулого року з України вивезли більше 40 мільйонів тонн зерна замість готової продукції. Ми пропонуємо запровадити аграрно-сировинний збір на кожну тонну вивезеного зерна по 3 євро. По року це дає більше мільярда євро. От оці мільярд євро спрямувати на дотації на відновлення тваринництва. Тому що сьогодні корів в Україні менше, ніж після Гітлера. У 47-му році в Україні було 2 мільйони голів корів, а сьогодні 1 800 000. І з такою статистикою, і з такою політикою ми скоро корів будемо як динозаврів у музеях тільки бачити. А я хочу, щоб наші діти пили якісне молоко, їли якісну продукцію. І головне, якщо є корова в селі, то це є робочі місця, це є соціальна сфера, і тоді живе село. Раніше по 3 корови в кожному дворі було, сьогодні 3 корови на все село, днем з вогнем не найдеш. Чому? Тому що нема ціни на молоко. Тому ми добиваємося, щоб уряд регулював ціни на продукти першої необхідності, на молоко, мінімальні закупівельні ціни, хоча б 6 гривень за літр. Сьогодні 3,20, 3,50 літр молока, дешевше, ніж літра води. Це несправедливо і це обкрадає наших селян. Потім вони задарма забирають землю. Спочатку людей довели до ручки, потім задарма забирають найбільше багатство. Так от землю ми не повинні продавати, а ми повинні продавати продукцію. І Радикальна партія пропонує план підтримки розвитку фермерства, зокрема, компенсація вартості частини кредитів. Наприклад, коли фермер хоче купити сільськогосподарську техніку. Наголошую, але нашу українську сільськогосподарську техніку, щоб відродити Харківський тракторний завод, Херсонський комбайновий завод, Білоцерківський Машинобудівний завод і десятки інших заводів по Україні. Не імпортна техніка повинна бігати по українських полях, а українська сучасна техніка. У фермера нема сьогодні грошей заплатити мільйон, два, три за комбайн. Держава повинна частину вартості компенсувати. У фермера немає сьогодні можливості зайти у внутрішні торгові мережі, тому що там лежить імпортна продукція. Держава повинна підтримати і стимулювати. У наших селян немає можливості вийти на зовнішні ринки, тому що там встановлені тарифні обмеження, квоти, мита високі і так далі. Держава повинна скрізь, де їздить президент і прем'єр, повинні вигризати нові ринки для нашої продукції, тому що ми втратили російський ринок в результаті російської агресії, падіння товарообігу більше ніж на 40%, а це сотні тисяч людей, які залишаються без роботи. Тому завдання держави шукати нові ринки, відкривати їх не тільки європейський ринок, а й азіатські ринки, і іранський ринок, і американські ринки і так далі. Один із елементів підтримки Сполучених Штатів, який би був для України дуже важливий, це відкриття американського ринку для українських товарів. А проти нас сьогодні там проводять антидемпінгові розслідування, зокрема щодо виробників сталі, щодо виробників іншої продукції. Це недружньо, тому що ми сьогодні потерпаємо не лише від прямої військової агресії, а й в економічному плані потерпаємо внаслідок втрати значної частини ринку російського. І тому для нас ключове – це пошук нових ринків, щоб більше продавати своєї продукції. Чим більше ми продамо своєї продукції, тим більше українців матиме роботу, і стабільність гривні тоді буде не за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Дали кредит – гривня стабільна, не дали кредит – гривня росте. Стабільність гривні повинна формувати за рахунок експортного потенціалу, за рахунок валютної виручки, проданого товару. Більше продати товару, більше отримати валюти, стабільні ціни, стабільна гривня, і в людей є робота і зарплата.
А Україна, до речі, вступила в ВТО, але від цього сільгоспвиробники не отримали більше ринків.
Квоти, зокрема по угоді по зону вільної торгівлі з Євросоюзом, квоти насправді дуже обмежені. Насправді, я б сказав би, що це не угода про зону вільної торгівлі, а така невелика шпарина, куди нам і носа не дають просунути, тому ми вимагаємо від уряду ініціювати перегляд цієї угоди. Взагалі будь-які угоди, які підписує Україна, повинні переслідувати одну мету – створення робочих місць для українців, залучення інвестицій і щоб люди отримали роботу. Якщо в результаті угоди українці втрачають роботу, ці угоди нам не потрібні. Наприклад, уряд хоче необроблений ліс-кругляк вивозити, президент хоче заветувати мій закон, який ми минулого тижня проголосували в парламенті, про заборону вивезення металолому з України. Тобто вони хочуть, щоб з України далі вивозили сировину. І ми з ними в цьому радикальні опоненти. Тому що я хочу, щоб з України вивозили не сировину, а готову продукцію. Тому що коли вивозять сировину, це означає, що мої люди, мільйони людей, українців без роботи. А коли вивозять продукцію, то це означає, що наші люди мають роботу.
А я нагадаю глядачам, це програма «Контакт» і поруч зі мною лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Отже, продовжуємо нашу розмову. Ще одна реформа, щодо якої хотілося б почути вашу думку, це медична. Ви теж виступаєте радикально проти тієї реформи, яку веде уряд. Що кажуть лікарі? Ви з ними часто зустрічаєтеся, що їм потрібно?
Лікарі проти цієї так званої медичної реформи, тому що в підсумку мільйони людей, українців, залишаться без необхідної медичної допомоги, а лікарі залишаться без роботи. До речі, усі ці реформи, пенсійна, медична, земельна, вони пишуться і на виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом, щоб отримати черговий кредит. Вони не робляться для українців, бо інакше для початку уряд пішов би до тих же лікарів і порадився, бо хто, як не лікарі, найкраще знають, які реформи треба для медичної галузі. Чи треба реформа? Безумовно. Тому що так, як сьогодні у медицині нікого не влаштовує та ситуація, коли ти маєш виносити останні гроші. Але те, що пропонує уряд, це фактично узаконення поборів, коли людина за кожну медичну послугу повинна буде платити. А перелік цих послуг встановлюється Кабінетом міністрів у ручному режимі. Грубо кажучи, зеленкою безплатно помажуть, а йодом уже треба буде платити. Я вже не кажу за операції, за все інше. Тому реальна медична реформа має переслідувати одну мету – це доступність медичної послуги і якість медичної послуги. Якщо в результаті так званої медичної реформи закриваються ФАПи, в першу чергу страждають жителі сільської місцевості, люди старшого віку, люди малозабезпечені, то яка це реформа? Це не реформа, а це уряд намагається залатати дірки в бюджеті, коли в них не вистачає коштів на фінансування медичної галузі, хочу залатати за рахунок українців. Що пропонуємо ми? Запровадження, в першу чергу, добровільного медичного страхування, коли людина має гроші, щоб заплатити страховку медичну і отримати медичну послугу, сьогодні в неї такої можливості немає. Ми пропонуємо це зробити. І другий рівень – це обов'язкове медичне страхування, коли за найманого працівника сплачує роботодавець, а за людей, які, наприклад, люди з обмеженими можливостями, пенсіонери, діти, за цих людей сплачує держава. І таким чином вирішити частково проблему дефіциту бюджету медицини. А взагалі ключове, чому немає податків на утримання медицини? Тому що із 20 мільйонів працездатних українців офіційно працює тільки 10 мільйонів. А всі інші десь по світах пороз'їжджалися.
Знову повертаємося.
Тому ключове для того, щоб були гроші на медицину, це не закриття лікарняних закладів, це не економія на здоров'ї людей, а це створення робочих місць і підвищення зарплат.
Так.
Коли працюватиме економіка, коли людина матиме роботу, отримуватиме зарплату, платитиме податки, і з тих податків буде фінансуватися і освіта, і медицина. Тому що ключове у сучасному глобальному світі – це знання і здоров'я.
Як в народі кажуть, як ти больний і дурний, ти нікому не треба. Так от моє завдання, щоб українці були освічені і здорові. А здоров'я – це не лише медицина, це профілактика, це діагностика. Тому ми добиваємося зараз прийняття в парламенті закону про відновлення обов'язкових медичних щорічних обстежень. Сьогодні людина йде в лікарню у крайньому випадку, коли хвороба вже на останній стадії, коли лікар із золотими руками нічого не може зробити. Чому не йдуть? Бо нема грошей на томограф, на флюорограф, на рентген і так далі, і так далі. Ми пропонуємо за рахунок держави запровадити щорічні безплатні медичні обстеження, щоб на ранній стадії виявляти хворобу, ліквідовувати її і щоб людині рятувати життя. Друга програма, яку ми добилися, безплатні ліки, щоб тисячі людей помирає, тому що немає грошей купити ліки. Ми добилися, щоб були відновлені безплатні ліки для діабетиків, астматиків і з серцево-судинними захворюваннями. Але мені повідомляють, що багато аптек не дають безплатні ліки. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до наших глядачів, щоб вони повідомляли нашу команду на Черкащині, де аптеки не видають безплатні ліки, щоб ми вживали заходів, щоб ці ліки надавались. Крім того, наступного тижня в парламенті голосуватимуть зміни до бюджету, де ми добиваємося виділення додатково 500 мільйонів гривень на лікування наших дітей від онкологічних захворювань і на розширення переліку ліків, які надаються безплатно. Тому що багато людей мені скаржаться, що, наприклад, від діабету дають ліки, які їм не потрібні, неякісний інсулін дають. Як кажуть, на тобі не Боже, що мені не гоже. Так от я заставлю, щоб вони надавали людям саме ті ліки, які якісні і які потрібні. Але для цього треба збільшувати державне фінансування цієї програми, і ми цього добиваємося.
А ще одне з джерел надходження грошей до бюджету – це, зокрема, конфісковані у Януковича 1 мільярд доларів. Як ви вважаєте, чи підуть вони на людей і скільки ще треба конфіскувати, щоб все-таки економіку якось підтримати нашу, зокрема соціальну сферу?
То, що вкрадені Януковичем гроші повернуті, це, безумовно, супер, але тільки що довго повертали. І тепер дуже важливо, щоб ці гроші були використані ефективно. На моє переконання, ці гроші мають піти в першу чергу на обороноздатність країни, на захист наших мужніх героїв, які захищають країну, щоб у них були засоби захисту, зв'язку, обмундирування, харчування, сучасна зброя для того, щоб вони живими поверталися додому. І другий напрямок – це підвищення зарплати пенсії, соціальні масштабні інфраструктурні проекти, ремонт доріг. На Черкащині доріг нормальних немає. Надо, щоб дороги масштабно ремонтувалися. Це і робочі місця, і розігрів економіки, і податки, і так далі. Будівництво житла для молоді. От куди треба спрямовувати ці гроші.
Скільки ще треба конфіскувати, щоб все це оплатити?
Усе, що вкрали, все треба конфіскувати і все вернути назад, у тому числі з офшорів. Хто де повиводив з офшорів, починаючи від Лазаренка, від Тимошенко, які 20 років тому в офшори виводили гроші, і американські суди он чергове про це прийняли рішення. Усі, хто в офшори повиводив, щоб заховати від сплати податків, все вернути назад. Добровільно, зрозуміло, вони не вернуть, тому держава має працювати над цим, а не у нас по закордонах ті влади, куди вони в офшори повиводили, конфісковують гроші, а ми сидимо, нічого не робимо. Це ж народні гроші, тому їх треба вернути назад, щоб вони служили народу.
А нещодавно ви повернулися з ПАРЄ, ви стали делегатом від України, так? А що будете, які будете, як відстоювати інтереси українців?
І скрізь, і всередині країни, і на зовнішній арені ми відстоюємо виключно національні інтереси України. Наша влада намагається перед міжнародними партнерами демонструвати гнучкість спини. А я вважаю, що треба твердо відстоювати національні інтереси. Національний інтерес полягає в одному: сильна країна, розвинута економіка, робочі місця для українців, відбиття російської агресії. І тому скрізь на міжнародних зустрічах я нашим партнерам кажу: українці борються не лише за свою незалежність, а в тому числі і за мир над вашою головою. Тому що якщо ми не зупинимо Путіна тут в Україні, він прийде до вас. І тому ваш обов'язок не лише нам допомагати, а в тому числі й собі. Крім того, за ініціативою нашої команди нещодавно парламент проголосував звернення до Сполучених Штатів про те, щоб Сполучені Штати на виконання Будапештського меморандуму визнали нашу країну основним військовим союзником поза НАТО і уклали пряму військову угоду. Це запорука відновлення миру в Україні. Британський прем'єр Вінстон Черчилль казав, до миру є дві дороги – дорога поразки і дорога перемоги. Так от Мінські домовленості, легалізація терористів, особливий статус для Донбасу – це дорога поразки. А дорога перемоги – це розвинута потужна країна і внаслідок цього сильна армія, бо коли нема грошей, нема чого утримувати. І ключове, той, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. А коли матимемо сильну економіку, годуватимемо свою армію, матимемо потужну дипломатію. Це розширення міжнародного антипутінського фронту для зупинення агресії, це посилення санкцій проти Росії. Путін має платити таку високу ціну, щоб йому невигідно було окупувати Донбас і окупувати Крим, щоб змусити його відновити наші кордони, які, до речі, сама Росія визнала у так званому Великому договорі між Україною і Росією, який колись підписали Єльцин і Кравчук у 97-му році. Так от вони вчергове підтвердили Відому істину, яку висловив німецький канцлер Бісмарк, що гарантії, дані Росії, не коштують паперу, на якому вони підписані. Росія, окупувавши Донбас, окупувавши Крим, Росія розтоптала міжнародне право і по праву сильного переписує кордони. Так от, якщо міжнародна спільнота буде проводити відносно Путіна політику умиротворення і дозволятиме Путіну по праву сильного переписувати кордони, сьогодні Путін намагається переписати кордони наші, завтра буде переписувати кордони Прибалтики, Польщі і аж до Ла-Манша. Так як у 2008 році міжнародна спільнота проковтнула російську агресію проти Грузії. І не тільки міжнародна спільнота, а й наша тодішня влада, коли прем'єр Тимошенко хіхікала із Путіним у Москві, коли російські війська розстрілювали грузинських дітей і стариків. Так от наше завдання – не наступати на ті ж граблі і робити висновки. І пам'ятати одне, що політика умиротворення агресора ніколи не дасть позитивного результату. Агресор розуміє тільки силу. Тому для того, щоб відновити мир, для того, щоб відновити територіальну цілісність, ми повинні бути сильними. А наша сила полягає в першу чергу в відновленні економіки, у створенні робочих місць, щоб українці були багаті і отримали нормальну зарплату.
Сильна країна в прямому смислі слова – це здорова країна, правда? А нещодавно ви відвідали спортивну школу, так? А що скажете? Яке враження?
Я можу сказати тільки одне, що наше ключове завдання, щоб наші діти тинялись не по генделиках, не по вулицях, а були на спортмайданчиках і спортивних школах. У нас у Черкасах було відвідання спортивної школи Олімпійського резерву, там треба замінити доріжку бігову, там треба стадіон допомогти зробити, у планах басейн зробити на Черкащину, здоровий, хороший професійний басейн. А так само ми хочемо, щоб у Черкасах ми зробили базу олімпійську для паралімпійців літню, тому що вона була в Криму. Зараз в результаті окупації Криму наші славні паралімпійці не мають можливості тренуватися. Якщо хочемо мати олімпійських чемпіонів чи просто здорових хлопців і дівчат, вони повинні з дитинства займатися фізкультурою і спортом. Тому для нас надзвичайно важливо відновлення цієї інфраструктури. Саме тому за нашою ініціативою парламент проголосував і звільнив від сплати земельного податку об'єкти спортивної інфраструктури, від сплати податку на нерухомість для того, щоб зменшити собі вартість їхнього утримання, щоб більше вкладати кошти у відновлення інфраструктури, щоб у селах стадіони було не два дрючка і ворота на полі, де корови повинні пастися, а щоб там був хоча б міні-стадіон професійний у кожному райцентрі, щоб юнацька дитяча спортивна школа була, басейни у кожній області, щоб були, щоб наші діти росли здоровими, фізично розвинутими. Тоді ми будемо успішними, тоді наша молодь буде долати всі перешкоди.
Дякую вам за розмову. Все-таки сподіваюся, що нашу країну чекає успішне майбутнє.
З Ляшком, з Радикальної партії, і ми обов'язково переможемо.
Дякую. Дякую вам дуже. А глядачам я нагадаю, це був лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Дякую, що дивитесь нас. Побачимось.